У Казімежі Дольному свої гастрономічні традиції. Головний закон – усе має бути натуральним. Тут є затишні недорогі кафе та вишукані ресторани. Місце з кліматем, тобто атмосферне місце. Так місцеві кажуть про дійсно гарні місця. Мені пощастило, мабуть, спрацював блискучий собачий ніс. Зовсім випадково я потрапив в дуже атмосферне місце, яке має назву «Зелена таверна».
Я вирішив зробити невеличкий привал і щось поїсти, і збираюся замовити для себе традиційний польський суп, журек, який готується на заквасці з яйцем та ковбасою. Має бути смачно.
Bardzo, żurek.
Мій журек.
Życzę smacznego.
Так, а то земляки то в środek, так?
To ziemniaki do żurku.
Дуже.
Nie, pan może jeść osobno.
Окей.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. Я читав, що власне сам цей закваска до цього журику настоюється 4 дні. Звісно, в рестораціях витримують цей термін, а хто хоче йти легким шляхом, може придбати цю закваску у супермаркеті і зготувати вдома такий журик. Przepiękna zupa. Відмінний журик. Правда, дуже смачний. Я гадаю, це такий чоловічий суп. Яйце, ковбаса, картопля. Що ще треба справжньому чоловіку?
Ще однією приємною несподіванкою стало знайомство з господиною таверни, пані Малгожатою, яка мешкає у тому самому домі, де знаходиться таверна. Тож тут усе дуже по-домашньому. Мені захотілося розпитати цю приємну жінку, чому вона вибрала для життя провінційний Казімеж Дольний.
Wszystko було przepięknie.
Bardzo
Chciałbym podziękować.
Bardzo dziękujemy.
Tak, dziękujemy.
My też dziękujemy.
Wszystko bardzo smaczne.
My też Państwu dziękujemy.
A pani jest właścicielką, tak, tej restauracji?
Jestem, tak. Mhm.
Aha. I pani тут mieszka w tym miejscu, tak?
Jestem.
Tam na górze?
Na górze, na górze.
Na górze? A ile lat?
30 w tym roku będzie.
I тут w tym miejscu?
30. Tak, w tym miejscu. 30.
A dlaczego same w tym miejscu? Dlaczego?
Ale w ogóle
Czym to miejsce jest takie najważniejsze?
dlatego, że tutaj za plecami naszymi płynie najszersza rzeka w Polsce, Wisła.
A tak, oczywiście.
I dwa kroki z psem i najcudowniejsze łąki, śpiewają ptaki, jest zieleń piękna, otoczenie wszystkiego. Ludzie są inni, bo jak wyjadą z dużego miasta, to są uśmiechnięci.
No tak.
I wtedy jest inaczej.
<laughs>
No i nasze jedzenie, które jest prima sort.
No tak.
Bo nasze szparagi jadą 20 minut z pola, to gdzie tak można zjeść?
Пані Малгожата розповіла мені, що бульйон для журика, який я із задоволенням з'їв, був виготовлений з м'яса молодого ягня. Це, я вам скажу, дуже смачно. Зупа, тобто суп, була зроблена за традиційним рецептом. Я подякував за гостинність та якісну і смачну їжу та написав у книзі для гостей добрі побажання для господині від себе та від усіх українців, які зараз живуть у Польщі.
No, chcieli powiedzieć wszystkim Ukraińcom, jaki to jest przepiękny kraj Polska i takie miłość tu w tym kraju.
To bardzo dziękujemy. Wasza Ukraina też jest piękna.
Aha, miło to poznać.
Mnie też was bardzo miło poznać.